Ну і огляд преси теж почнемо статтею про новий український уряд і, зокрема, про новостворене Міністерство інформації. Нашій випусковій групі зараз я допоможу, скажу, який рядочок у верстці. Знайшли все, так, молодці. Отже, перша стаття у американському інтернет-виданні Mashable. Крістофер Міллер, журналіст, який працював раніше в газеті «Київпост», зараз працює для американського видання, в Києві мешкає і дуже добре знає ситуацію в Україні, пише, власне, про ті протести журналістів і про невдоволення в медіаспільноті, яке спричинило рішення створити Міністерство інформації на чолі з Юрієм Стецем. Багато фотографій із протестів публікує, також твіти людей, журналістів, і також навіть є твіти з громадського. Похвалюся, зараз прокрутять режисери, побачите, що потрапило, потрапив і наш твіттер до цієї статті. Ну і цитує він активістів, цитує журналістів, які кажуть, що це не виправдана абсолютно нічим новація в той час, коли в країні немає грошей надавати нормальне обладнання для солдатів, забезпечувати їх зброєю, витрачаємо гроші на створення Міністерства інформації. Є також побоювання, що створене воно лише для однієї людини, для Юрія Стеця, навмисно, щоби дісталася йому якась посада в українському уряді. Ну і ем, також пише ем, Mashable, Крістофер Міллер, журналіст, про те, що ем, проводяться ось ці паралелі з Оруелом, з його Міністерством правди, все те, про що ми говоримо вже не перший день в цій статті також перелічено. Ну і ем, ще один аргумент, чому це міністерство може бути небезпечним, тому що російська пропаганда зараз, очевидно, використає його створення, е, говорячи й далі про те, що в Києві справді фашисти, що в Києві мало не Геббельс, е, і ось доказ черговий – це створення Міністерства інформації. Ось такий матеріал на сайті Mashable про Міністерство правди, чи так зване Міністерство правди, Міністерство інформації. Далі матеріал із канадської газети «Торонто Стар» про нашого колегу Олексія Мацуку, який цими днями у Канаді отримує журналістську премію. Розповідають на його прикладі журналісти «Торонто Стар» про те, в яких важких умовах доводиться працювати, і доводилося і раніше, і доводиться зараз працювати журналістам на Донбасі. Розповідають історію Олексія, який був змушений втекти із Донецька після того, як спалили його автомобіль. Ну і так само і зараз не просто працювати журналістам на Донбасі. Фактично в районах, контрольованих бойовиками, українські журналісти взагалі не можуть працювати, лише на території, яку має під контролем українські, українська армія і українські добровольчі батальйони. І також побоювання в цій статті висловлюються з приводу політики інформаційної вже нового українського уряду, вже нового президента Порошенка.
Так само є певні застереження щодо того, чи будуть вільними медіа, чи не буде спроб тиску на них і уже за нової української влади. Ідемо далі. Wall Street Journal, ділове видання американське, пише про те, що вже наступного тижня у Брюсселі відбудеться засідання міністрів фінансів держав Європейського Союзу, які можуть вирішити надати Україні додаткову фінансову допомогу. Просто таки критично потребує наша держава цієї допомоги. Йдеться про додаткові кошти до уже затвердженого пакета в одну цілу шість десятих мільярда євро. Зустріч ініційовано Німеччиною, про це повідомляють джерела Wall Street Journal. Ця країна в дві тисячі п'ятнадцятому році головуватиме в Великій Сімці. Міністри оцінять фінансовий стан України і ухвалять рішення про те, які кошти і на яких умовах можуть бути надані. Один із європейських дипломатів, який побажав залишитися анонімним, заявив про це Wall Street Journal. Про ситуацію в економіці не лише України, а й Росії пишуть іноземні медіа. Зокрема, New York Times публікує сьогодні матеріал про те, що нова реальність для Путіна настає із посиленням, із посиленням валют відносно рубля, із падінням курсу рубля, із падінням цін на нафту. Російська економіка обвалюється значно швидше, ніж це міг собі уявити російський президент, і уже не такий він щасливий, не такий задоволений, як раніше. Його називали щасливчиком, тому що за з часів його перебування при владі ціни на ресурси, на газ і нафту йшли вгору. Зараз уже пішла зворотня тенденція. Ну і доведеться Путінові Росії згорнути якісь мегапроекти, прогнозує New York Times, зокрема, уже цитує рішення про те, що не буде побудовано Південний потік, газопровід. Крім того, доведеться Росії скасувати будівництво швидкісної залізниці з Москви до Казані. Ну і також аналітики деякі висловлюють побоювання, що насправді ось така економічна ізоляція Росії і її економічне падіння може призвести до більш агресивної поведінки на зовнішній арені. Про подібне пише і агенція Bloomberg, ділова агенція, яка ем, цитує жарт, котрий ми вже в цій студії цитували теж кілька днів тому, що е, наступного року е, Усі, усім буде по шістдесят три, і Путінові, і, і нафта буде по шістдесят три, і рубль буде по шістдесят три. Ось такий російський жарт, дуже популярний на цей момент, цитую його Bloomberg. Ну і загалом матеріал такий доволі песимістичний щодо того, як ось ця рецесія, як падіння російської економіки вплине на дії Росії на світовій арені. Спілкувалися із друзями Путіна, так їх називає автор статті, Журналісти і ось ці неназвані друзі Путіна кажуть про те, що насправді ось ця погана економічна ситуація ще більше згуртує росіян навколо їх президента. І ми бачимо вже з соцопитувань, що зростає підтримка, зростає кількість росіян, готових голосувати за Путіна на виборах президентських у дві тисячі вісімнадцятому році. Ну і так само ось ці друзі Путіна заявили агенції Bloomberg, що зараз фактично почувають себе росіяни як в часи блокади Ленінграду. Так само ось з цими економічними санкціями вони почуваються у західній блокаді, і це лише їх більше мобілізує і змусить далі, дедалі більше там ненавидіти Захід, протистояти йому і підтримувати свого президента. За словами цього друга Путіна, найскладніше для російських олігархів, для бізнесменів, для тих, хто зазнав санкцій, хто зараз не може подорожувати до Європи, чиї рахунки заморожені, є те, що ці люди не можуть тепер їздити на лижі там кудись на швейцарські курорти. Однак, каже ось цей товариш Путіна, що ну гаразд, ну не поїдемо у Швейцарію, поїдемо в Камч... на Камчатку, будемо кататися там на лижах. Ось така стаття на сайті видання Bloomberg. На цьому огляд преси і громадський світ сьогодні наш розширений випуск закінчуємо. Передаю слово колегам, які вже будуть далі знайомити вас із українськими новинами. Ольга Токарюк з вами останні півтори години була. На все добре.